Я коли чую вираз «пережити втрату», я не дуже розумію, про що це. Пережити це як?
Чи прожити?
Ми живемо в цьому, ми живемо з нею. Ця рана болить, дуже довго болить, і вона саднить, і відчувається все життя, і втрата близької людини, дорогої людини розділяє життя на частину до і життя після. Якщо ми знаходимо сили жити і діяти далі, ми живемо з цим.
Як вас це змінило?
Цинічність додається, точно. Хтось сказав, що я став більш сентиментальним. Я не знаю. Ну, те, що я можу там заплакати від спогадів. Ну, я буду це робити ще 20 років.
Кожен з нас проживає своє горе так, як він його проживає. Немає універсального рецепту, немає.
Чи є ці там узагальнені типу стадії переживання горя, там, да? Від гніву, заперечення, депресії там, і потім прийняття?
Є узагальнення, яке використовують, і при цьому всі ці стадії, так як ти їх назвала, кожен проживає дуже по-різному.
По-різному.
Дуже по-різному.